Добрий день, я всіх вітаю. Сьогодні у нас 29 травня і порядок денний у нас такий. 1.1. Розгляд заяви ПП «Інстал Телеком» щодо анулювання ліцензій. 1.2. Розгляд заяв ПРАТ Датагруп, переоформлення ліцензії. 1.3. Розгляд заяв ТОВ «Тенет» щодо переоформлення ліцензії. 1.4. Розгляд заяви АТ «Укртелеком» щодо анулювання дозволу на користування ресурсом нумерації. 1.5. Розгляд заяви «Укртелеком» щодо надання дозволу на користування ресурсом нумерації. 1.6. Розгляд заяви ТОВ «Лайфсел», анулювання дозволу на користування ресурсом нумерації. 1.7. Розгляд заяви ТОВ «Лайфсел» щодо надання дозволу на користування на ресурсом нумерації. 2.1. Розгляд проекту постанови Кабміну «Деякі питання оперативно-технічного управління електронно-комунікаційними мережами в умовах надзвичайної ситуації, надзвичайного або воєнного стану». 2.2. Розгляд проекту рішення Нацради про затвердження типових умов договору на постачання електронних комунікаційних послуг для потреб мовлення. 3.1. Встановлення форми преміювання голови та членів НКЕК, апарату НКЕК за травень 2024 року. Далі 3.2 по 3.8 індивідуальні рішення по кожному з членів комісії. І 3.9 введення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Чи є питання до цього порядку денного? Якщо питань нема, пропоную проголосувати і затвердити цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. І, будь ласка, Ірина Юріївна, вам слово.
Шановний голово, шановні члени комісії, до розгляду пропонується проект рішення про розгляд заяви ПП «Інстал Телеком» щодо анулювання ліцензії. Пропонується анулювати приватному підприємству «Інстал Телеком» ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України номер 10176 від 20.03.2020 року та номер 10482 від 17.05.2021 року для широкосмугового радіодоступу на території Хмельницької області. Пропоную підтримати.
Дякую, немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується розглянути проект рішення про розгляд заяв ПРАТ «Датагруп» щодо переоформлення ліцензій. Переоформити ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України на ліцензії на користування радіочастотним спектром приватному акціонерному товариству «Датагруп» та визнати недійсними ліцензії, що переоформлюються.
Номери ліцензії 9669 від 16.08.2018, 9805 від 4.02.2019, 10091 від 14.02.2020, 10189 від 21.04.2020, 10405 від 15.02.2021, 10535 від 5.07.2021 та 10584 від 16.09.2021. Всі для широкосмугового радіодоступу. Переоформлюються відповідно до додатків до даного рішення. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується переоформити товариству з обмеженою відповідальністю науково-виробничому підприємству «Тенет» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом номер 10211 від 19.05.2020 для широкосмугового радіодоступу на ліцензію на користування радіочастотним спектром та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється, відповідно до додатку до рішення. Взяти до відома, що ліцензія на користування радіочастотним ресурсом номер 10597 від 8.10.21 видана ТОВ НВП «Тенет» не підлягає переоформленню відповідно до пункту 25 розділу 2 плану розподілу і користування радіочастотним спектром в Україні. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонуються проєкти рішень про розгляд заяв АТ «Укртелеком» та «Лайфсел» щодо анулювання дозволу на користування ресурсом та надання дозволу на користування ресурсом. Пропонується розглянути пакетом 4 пункти рішення. Відповідно до пункту 2 частини 1 статті 78 Закону України про електронні комунікації, положення про розподіл користування та облік ресурсів нумерації електронних комунікаційних мереж загального користування, розглянувши заяви відповідних операторів, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку, вирішила анулювати АТ «Укртелеком» та ТОВ «Лайфсел» дозвіл на користування скороченим номер 1648 для організації служби соціального спрямування, опрацювання звернень та надання роз'яснень суб'єктам підприємництва для використання у мережах фіксованого зв'язку на території України та мобільного зв'язку з відповідними кодами мережі призначення, та видати дозвіл на користування скороченим номером 1648 АТ «Укртелеком» і ТОВ «Лайфсел» для організації доступу до служби соціального спрямування гаряча лінія 1648 Національного інформаційного бюро з метою здійснення заходів із забезпечення збору та обліку даних про військовополонених, загиблих, утримуваних на території Російської Федерації цивільних, безвісти зниклих та депортованих осіб для використання на власних мережах електронних комунікацій на території України. Департамент електронних комунікацій забезпечити виконання частин 5 та 6 статті 75 Закону України про електронні комунікації. Прошу підтримати.
Дякую. Іван Іванович, значить, ми голосуємо пакетом 1, 4, 5.
1, 4, 1, 7. 4 пункти.
Так, дякую. Немає питань, колеги? Якщо питань немає, пропоную проголосувати пункти 1, 4, 5, 6, 7 пакетом. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Будь ласка, 2, 1.
Пропонується проєкт рішення про розгляд проєкту постанови Кабінету Міністрів України «Деякі питання оперативно-технічного управління електронними комунікаційними мережами в умовах надзвичайної ситуації, надзвичайного або воєнного стану». Розглянувши проєкт постанови Кабінету Міністрів України «Деякі питання оперативно-технічного управління електронними комунікаційними мережами в умовах надзвичайної ситуації, надзвичайного або воєнного стану», надісланий листом адміністрації Держспецзв'язку та відповідно до параграфа 37 Регламенту Кабінету Міністрів України та пункту 5.3 розділу 5 Регламенту Національної комісії, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, вирішила погодити проєкт постанови Кабінету Міністрів України «Деякі питання оперативно-технічного управління електронними комунікаційними мережами в умовах надзвичайної ситуації, надзвичайного або воєнного стану» із зауваженням та пропозиціями до нього, які полягають в наступному. В проєкті порядку не визначено механізм взаємодії Національного центру управління електронними комунікаційними мережами з профільними державними органами, зокрема з Міністерством цифрової трансформації України та НКЕК. Разом з тим, НКЕК для прийняття відповідних рішень згідно вимог частини 8 статті 32 Закону України про електронні комунікації необхідно інформування в рамках оперативного обміну інформацією про вжиті НЦУ заходи насамперед щодо введення тимчасового обмеження, зниження якості надання електронних комунікаційних послуг та забезпечення сталості електронних комунікаційних мереж. Підпункт А підпункту 2 пункту 15 проєкту порядку потребує доопрацювання в частині врахування вимог постанови Кабінету Міністрів України номер 566 «Деякі питання протидії негативним наслідкам функціонування азартних ігор в мережі інтернет».
У додатках до проєкту порядку пропонуємо застосувати єдине уніфіковане визначення постачальник електронних комунікаційних мереж та або послуг, після назви якого передбачити позначення постачальниками номера, за яким вони зареєстровані в реєстрі постачальників електронних комунікаційних мереж та або послуг. Департаменту електронних комунікацій в установленому порядку забезпечити направлення відповіді до адміністрації Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації. Прошу підтримати.
Будь ласка, Михайлович.
Можна, да? Доброго дня. Я також аналізував зауваження. Просто хочу проінформувати членів комісії, що ми з цим порядком, це замість постанови 812, працюємо вже за рік до війни і вже третій рік, як триває війна. Практично, ну, Микола Миколайович знає, він також приймає участь, і ваші фахівці також приймали участь у всіх наших нарадах разом з ДСТЗІ, у них там всі змінювалося, так інше. Але практично от на зараз цей порядок, ця постанова Кабінету міністрів, ну, доведена вже практично, ну, враховано там було майже все. І я б хотів, ну, спросити у Івана Івановича, оті зауваження, які ви надаєте, вони не вплинуть на те, що цей порядок знову буде не прийматися ще багато часу. Війна вже триває, і для Національного центру управління треба, щоб був нормальний документ, згідно якого вони мали працювати. Іван Іванович не затримає це, от я у вас хотів запитати. Якщо не затримає, то, ну, я не можу вплинути на те, щоб ви проголосували всі за. Але я б хотів, ну і ринок, всі ми працювали з цим документом, щоб його як скоріше вже прийняли нарешті. Щоб він запрацював.
Леонід Михайлович, тобто ви кажете, що цей документ з ринком опрацьований, і там більш-менш враховано все те, що ви... Ну,
Все практично, Олександр Миколайович, Микола Миколайович знає, він з нами також працював, там враховано все практично. 100% наших всіх пропозицій експертів. Ми багато сперечались, багато там, коли з'явився дехто, не буду фамілію називати, але все ж таки, нарешті, здравий смисл взяв верх, ми повністю все погодили, вся галузь погодила, і бажано, щоб його швидше вже прийняли нарешті, тому що війна йде. Дякую.
Іван Іванович.
Олександр Миколайович, дозвольте, Леонід Михайлович, 17 травня вийшла постанова 566, а 21 травня ще зробили доповнення. І там Держспецзв'язок або врахує наше зауваження, або не врахує. Це вже їх право. І дійсно, перше, про що сказав Іван Іванович, це незрозуміло, відповідно до якого документа повинна бути взаємодія. Через те, що взаємодія повинна бути і оперативна, і ґрунтуватись на якомусь документі. Через те, якщо буде дуже необхідно, я думаю, що на урядовому комітеті ми можемо зняти ці зауваження, якщо там буде тормозитися на дуже великий час. Дякую.
Дякую, дуже дякую.
Микола Миколайович, йде на урядовий комітет, так і запишемо.
<laughs> Добре.
Є питання?
Олександр Миколайович, не з точки зору не створювати конкуренцію для Миколи Миколайовича, але я хочу, у нас була окрема ще внутрішня, как би, нарада, де ми розглядали ці, в общем-то, зміни до документа, який був нам надісланий, і насправді ті пропозиції ну, і зауваження, які були запропоновані, винесені сьогодні на розгляд комісії, вони дуже слушні. Дуже слушні.
Це ж, мабуть, не тільки ми зараз розглядаємо цей документ, вони ж, мабуть, розіслали по різним інстанціям, да? Хтось може сказати це, хто там ще погоджує цей документ?
Да, там Мінцифри вже надало свій висновок позитивний.
Без зауважень Мінцифри?
Без зауважень, да.
А що ще?
Щас, хвилинку.
Ми їм свої.
На понеділок єдиний, хто не дав ще свої пропозиції, зауваження або без зауважень, це Генеральний штаб.
Ми...
Всі інші погодили.
Генеральний штаб, да.
Генеральний штаб, це, звісно, питання. Ну, Леонід Михайлович, я приєднуюсь до слів Миколи Миколайовича. Будуть зауваження, я думаю, що Генеральний штаб все рівно щось дасть.
Добре. Добре, дякую.
Будуть зауваження, ми будемо наголошувати на тому, що це треба зробити, а наші зауваження, які там є, я не думаю, що вони постануть якоюсь проблемою, але будемо на урядовому комітеті казати, що треба приймати якнайшвидше, а зауваження, да, такі в нас є.
Добре. Генеральним штабом вони також вже були відпрацьовані. Дякую.
Ще питання чи зауваження? Тоді запрошую проголосувати. Будь ласка, хто за? Підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Далі, будь ласка, Радін.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект рішення про розгляд проекту рішення Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення про затвердження типових умов договору на постачальників електронно-комунікаційних послуг для потреб мовлення з використанням радіочастотного спектру. До НКЕК надійшов лист Нацради щодо погодження проекту рішення про затвердження типових умов договору. Зазначений проект було розроблено на виконання частини 4 статті 24 та пункту 16 частини 1 статті 90 Закону України про медіа.
Типовими умовами визначаються обов'язкові умови, що має містити договор на постачання електронно-комунікаційних послуг для потреб мовлення з використанням радіочастотного спектру. Предмет договору, права та обов'язки сторін, вартість послуг, порядок оплати та інше. Проект акту вже надходив на погодження до НКЕК та був повернутий листом від 7.05 на доопрацювання. Враховуючи, що за результатами опрацювання всі зауваження були враховані в повному обсязі, запропоновано погодити без зауважень. Прошу підтримати.
Дякую. Питання, зауваження? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Далі, будь ласка, 3-1, Наталія Олексіївна.
Шановний голово та члени комісії, на ваш розгляд вноситься проект рішення про встановлення фонду преміювання голови та членів НКЕК, апарату НКЕК за травень 2024 року. Відповідно до пункту 7 порядку прийняття рішення про виплату та конкретний розмір надбавки за вислугу років, надбавки за інтенсивність праці, премії, матеріальної допомоги на оздоровлення, матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань голові та членам НКЕК, затвердженого рішенням НКЕК від 18 січня 2023 року номер 15, та враховуючи частину 7 статті 52 Закону України про державну службу та постанову Кабінету міністрів 304, пропонується встановити у травні 2024 року фонд преміювання голови та членів НКЕК, апарату НКЕК у розмірі 1 мільйон 897 тисяч 827 гривень. Прошу вашого рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Далі, будь ласка.
Наступним проектом рішення пропонується встановити за травень 2024 року Животовському Олександру Миколайовичу, голові Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру, надання послуг поштового зв'язку, надбавку за інтенсивність праці у розмірі посадового окладу та премію в розмірі 46 839 гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Дякую. Інформую колег про конфлікт інтересів і неможливість прийняти участь в голосуванні. А всіх решту запрошую. Якщо нема питань, будь ласка, хто за, підніміть руки.
6 голосів за. Рішення прийнято.
Дякую. Далі, будь ласка.
Наступний проект рішення пропонується встановити за травень 2024 року Бісяку Олександру Анатолійовичу, члену НКЕК, надбавку за інтенсивність праці в розмірі посадового окладу та премію в розмірі 57 600 гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Дякую, будь ласка, Олександр Анатолійович.
Шановний пане голово, члени комісії, інформую, що маю наявний конфлікт інтересів при розгляді вказаного питання, тому брати участь при обговоренні і голосуванні не буду.
Дякую. Якщо більше питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
6 голосів за. Рішення прийнято.
Далі, будь ласка.
Наступний проект рішення пропонується встановити за травень 2024 року Колєсніку Ігорю Івановичу, члену НКЕК, надбавку за інтенсивність праці в розмірі посадового окладу та премію в розмірі 57 600 гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Дякую. Ігор Іванович, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, інформую, що приймати участь в голосуванні не буду у зв'язку з конфліктом інтересів.
Дякую. Якщо більше питань немає, запрошую проголосувати. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
6 голосів за. Рішення прийнято.
Далі.
Наступний проект рішення передбачає встановити за травень 2024 року Мальон Лілії Володимирівни, членкині НКЕК, надбавку за інтенсивність праці в розмірі посадового окладу та премії в розмірі 45 078 гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Лілія Володимирівна, будь ласка.
Дякую, пане голово, шановні члени комісії. Також інформую про наявність конфлікту інтересів, тому участь у розгляді і голосуванні за цей проект рішення не беру.
Дякую. Якщо питань немає, запрошую проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
6 голосів за. Рішення прийнято.
Далі, будь ласка.
Наступний проект рішення передбачає встановити за травень 2024 року Сім'янченко Андрію Івановичу, члену НКЕК, надбавку за інтенсивність праці в розмірі посадового окладу та премію в розмірі 47 583 гривни за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Андрій Іванович, будь ласка.
Шановні голово, шановні члени комісії, у зв'язку з наявністю конфлікту інтересів приймати участь в обговоренні і в голосуванні не буду. Дякую.
Дякую. Якщо більше питань чи зауважень немає, запрошую проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
6 голосів за. Рішення прийнято.
Далі.
Наступний проект рішення передбачає встановити за травень 2024 року Ткаченку Миколу Миколайовичу, члену НКЕК, надбавку за інтенсивність праці в розмірі посадового окладу та премію в розмірі 57 600 гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Микола Миколайович, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, в зв'язку з конфліктом інтересів по даному питанню участь в обговоренні і голосуванні приймати не буду. Дякую.
Дякую. Якщо більше питань чи зауважень немає, запрошую проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
6 голосів за. Рішення прийнято.
Далі, будь ласка.
Наступний проект рішення передбачає встановити за травень 2024 року Трощенко Вікторії Юлівні, членкині НКЕК, надбавку за інтенсивність праці у розмірі посадового окладу та премію в розмірі 57 600 гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Будь ласка, Вікторія Юріївна.
Шановний голово, шановні члени комісії, враховуючи наявність конфлікту інтересів, приймати участь в обговоренні та голосуванні за це питання не буду. Дякую.
Дякую. Якщо більше питань чи зауважень немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
6 голосів за. Рішення прийнято.
Дякую. І останнє питання, будь ласка, 3.9 поштовики. Хто у нас? Ольга, будь ласка.
Доброго дня. Шановний голово, шановні члени комісії, вашій увазі представлений проект рішення НКЕК про ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Товариство Міст Інтернешнл подало до НКЕК повідомлення про початок здійснення діяльності у сфері надання послуг поштового зв'язку. Відповідно до порядку ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку, внесення відомостей до реєстру на підставі повідомлень про початок здійснення діяльності в сфері надання послуг поштового зв'язку здійснюється уповноваженими НК посадовими особами за рішенням НКЕК протягом 10 робочих днів з дня подання такого повідомлення до НКЕК. Для реалізації покладених на НКЕК функцій щодо реалізації в сфері надання послуг поштового зв'язку та ведення обліку суб'єктів господарювання пропонується розглянути представлений проект рішення. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань. Запрошую проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Це останнє питання цього порядку денного.